Вітаю, аграрії України! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента Україна». Сьогодні ми з вами знову завітали на поля фермерського господарства «Валєнта», яке знаходиться у селі Побузьке Голованівського району Кіровоградської області. На даній локації висіяні два нові наші гібриди під технологією A.I.R. Це гібрид СИ Футура АР та гібрид СИ Іріса АР. СИ Футура АР – новий лінолевий середньостиглий гібрид інтенсивного типу. Та гібрид СИ Іріса АР – новий лінолевий середньоранній гібрид екстенсивного типу. Гібриди володіють чудовою стійкістю до вовчку, а саме до нових рас AG. Характеризуються стійкістю до несправжньої борошнистої роси, високим виходом олії від 50 до 51%. Гібрид СИ Футура АР найкраще підійде для територій центральної та західної частини України, та гібрид СИ Іріса АР екстенсивного типу найбільше підійде для висіву для посушливих південних та південно-східних територій України. Сьогодні на календарі 18 вересня 2023 року. Гібриди вже достигли і готові до збирання. І нарешті ми дізнаємось, яку ж врожайність покажуть наші новинки гібриди СИ Футура АР та СИ Іріса АР під технологією A.I.R. Нагадаємо, що посів на даній локації відбувався за сприятливих погодних умов. Були запаси ґрунтової вологи в ґрунті, оптимальний строк посіву. Густота посіву наших гібридів складала 50 тисяч насінин на гектар, що в подальшому вилилося у 48 тисяч рослин на даній локації. Але в подальшому погодні умови були не такими сприятливими. Спостерігалися значні коливання температурного режиму. Опади на даній локації були малопродуктивними. Загальна кількість опадів, яка була на цій локації, в межах 124 мм, а продуктивних з них було лише 80. Це, звичайно, не могло не вплинути на архітектоніку наших рослин. На даній локації також не було застосовано фунгіцидного захисту, що в подальшому призвело до розвитку шкідливих хвороб на даних рослинах. Але незважаючи на ці всі погодні негаразди і негаразди в полі, ми все ж таки сподіваємося завдяки генетичному потенціалу даних гібридів отримати високий урожай для даного регіону.
На дворі сонячна погода. Зараз на календарі середина вересня. Нарешті підійшла черга до збирання наших новинок під технологією A.I.R., гібридів СИ Футура АР та СИ Іріса АР. Позаду мене знаходиться комбайн, який вже готовий і прямо зараз зробить контрольний обмолот. І ми ж дізнаємось нарешті, яку ж врожайність покажуть наші новинки в портфелі компанії Сингента. Тож поїхали! О, доброго дня!
Добрий день. Добрий день.
Ми якраз збирання почали і показую результати ось врожайності.
Що ви
Ну, такі результати достойні.
достойні, зараз будемо знати.
Зараз будемо дізнаємось наші новинки, да, які тут ми засівали. З нами на збиранні наших гібридів був директор господарства Валентин Олександрович. І ми нарешті зібрали і готові оголосити результати врожайності наших новинок під A.I.R. технології. Отже, облікова площа наших гібридів була 0,35 гектара. Гібрид СИ Футура АР при вологості 5,5 намолотили ми тонна 167 кг. При перерахунку на базову вологість це 34,46 центнера з гектара. І гібрид СИ Іріса АР, вологість була в нас 6,6 і бункерна вага тонна 210 кг. При перерахунку на базисну вологість це 35,3 центнера з гектара. От такі результати, Валентин Олександрович, як ви скажете, прокоментуйте.
Хороші результати, вони на рівні, ну, на середньому рівні всіх гібридів на цій площі.
Фунгіцидного захисту не було. Ми спостерігали ураження там альтернаріозом, септоріоз, незначний прояв був.
Незначний.
Да.
Тут соняшник без фунгіцида. Ми спеціально заклали це поле без фунгіцида, подивитися, який гібрид буде себе почувати в таких умовах. Ну, з вашими топами, тобто вони на рівні.
Як ви вважаєте, ну, скажімо так, майбутнє нашої технології A.I.R.? Ви вже з нею знайомі.
Ну, я вже бачу, що це майбутнє. Треба ще відкатати пару років і на це багато хто перейде.
Ваша думка, перспектива даних гібридів, даної технології?
В нашому регіоні, ну дивіться, буває, що дуже дощовита весна, і ми не зможемо зайти гербіцидами. Ну, говоримо про трибенурон метил. І як страховий, то ми завжди зможемо зайти євролайтінгом і зняти всі проблеми з бур'янами.
Володимир Олександрович, як ви взагалі вважаєте перспектива збільшення олійних культур, а саме соняшника? Ну, можливо, що скажете про Україну, можливо, скажете по своєму господарству, як у вас там на наступний рік?
Ну, на слідуючий рік я буду збільшувати олійні культури, тому що у війну зернові дуже просіли по ціні, дуже дорога логістика, а олійні культури хоч якось, але нас спасуть від банкрутства.
Яким гібридам надаєте перевагу, там, допустим, за групою стиглості, можливо?
Середньостиглій групі та середньопізній групі. Ну, на протязі років вони показали себе найкраще, вихід олії в них завжди гарний.
І врожайність, звісно, так.
І врожайність, звісно, гарна.
Валентин Олександрович, дуже дякуємо вам за сезон. Дякуємо, що надали нам можливість висіяти, протестувати наші новинки під технологією A.I.R, саме гібриди СИ Іріса АР, СИ Футура АР. Результатами врожайності ви могли пересвідчитись на власні очі. Я думаю, ми задоволені. Я думаю, і ви залишились задоволені.
Так, ми задоволені.
Тож, скажімо так, до наступного року, мабуть, ще будемо продовжувати співпрацю.
Будемо завжди раді.
Все, дякуємо вам. Сьогодні на даній локації ми завершили збирання нових гібридів СИ Футура АР та СИ Іріса АР під технологією A.I.R. Результатами врожайності ми дійсно задоволені. Наступний сезон буде не менш цікавим, адже компанія Сингента виводить на ринок нові гібриди, а ці вже знайдуть своє місце в сівозміні багатьох господарств. Тож до зустрічі в наступному сезоні з новими гібридами та новими викликами, які будуть поставати перед нами та перед аграріями. Всім нам мирного неба, скорішої перемоги та гарних результатів врожайності з гібридами компанії Сингента.